Під обстрілом окупантів була і Херсонщина. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У самому Херсоні російські війська скинули на автомобіль вибухівку з дрона. Чоловік отримав травми, несумісні з життям. Уламкове поранення ноги і в жінки, яка також потрапила під цей обстріл.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А, з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо.
Доброго ранку.
Яка ситуація зараз на Херсонщині, враховуючи і повідомлення, які були напередодні, і те, що масштабна повітряна тривога зараз по всій країні?
Ну, вже з самого ранку наші протиповітряні сили оборони працюють по дронах, це чутно. І думаю, що найближчим часом ми будемо вже висвітлювати результати їх роботи. Дай Бог, щоб всі, максимально всі дрони, які проходять через Херсонщину, були збиті і не, не продовжували свій рух вглиб е, країни. Е, вночі також ближче до ранку росіяни о, скинули е, керовані авіабомби по Херсонщині, дев'ять з них вони скинули на Бериславський район, одну на Херсонський район, в район Садового. Поки що про постраждалих немає повідомлень, будемо надіятися, що так і буде. За минулу добу одна людина загинула, як вже сказали, ще семеро поранених. Один чоловік в важкому стані в лікарні після скиду вибухівки з дрону на автозаправочну станцію. Це працівник п'ятдесятитрирічний, там також постраждав ще двадцятичотирирічний хлопець, але більш легкі поранення в нього. Так, Херсонщина обстрілювалась цілодобово минулої доби, сімнадцять населених пунктів. Під обстрілом було п'ятнадцять приватних будинків пошкоджено, адмінбудівлі, школу, багато господарчих споруд і також є пошкодження лінії електропередач.
Говорячи про школи, як зараз у вас триває підготовка до навчального року? Тому що зовсім скоро вже діти мають йти в школу. На Херсонщині як це буде виглядати?
В більшості це знов-таки буде виглядати, як і минулого року в онлайн, але ми запускаємо сім освітніх закладів в змішаному режимі навчання, з них п'ять – це школи, які будуть працювати в офлайн режимі. Туди будуть звозитися, звозитись діти з навколишніх сел, населених пунктів, і там діти вже будуть навчатися. Ці школи облаштовані бомбосховищем і знаходяться більш ніж сорок кілометрів від берега, від лінії зіткнення. Туди не долітають снаряди, міни артилерія там або, або що. І тут о, там є сенс, є можливість реагувати на повітряну тривогу, облаштовані бомбосховища, в яких є також класи, ці школи, тому діти зможуть безпечно, як і всій Україні, безпечно вже навчатися офлайн. Будемо надіятися, що найближчим часом ми зможемо відкрити більше таких шкіл і нам дозволить ця безпекова ситуація.
Пане Олександре, а от е, коли ми говоримо якраз і про початок навчання і в цілому про масштабну тривогу, яка зараз є, і ви кажете, що Херсонщина також відбивається від російських безпілотників, е, які поради влади на місцях в таких випадках, так? Тому що це понеділок, початок робочого тижня. Якби це був вересень вже, то ну, частина дітей мала піти до школи, скажімо. Що в такому разі краще робити? Тому що я бачу, що багато моніторингових пабліків цього ранку пишуть, що, ну, і що цілком логічно, е, якщо ви поспішаєте зараз на роботу, можливо, затримайтесь, почекайте в метро в Києві чи в укритті, тому що життя цінніше. Е, може, хто зараз збирається на роботу, е, які поради дасте і керівникам підприємств, і працівникам?
Ну, сто відсотків життя найважливіше, що в нас є, і якщо о, ніхто не буде нікого звільняти, звичайно, коли йде повітряна тривога, мабуть, є керівники, які дуже серйозно до цього відносяться, але все ж таки в більшості всі е, з розумінням до цього ставляться. І, звичайно, краще ну, запізнитися на роботу або там, на навчання, але е, убезпечити себе, життя своїх рідних, не відпустити там дітей. Звичайно, поки що діти в школу не ходять. Але думаю, що в цьому напрямку повинні якісь буде, бути е, зроблені кроки, можливо, законодавчі, якісь поправки бути, що якщо там зранку є повітряна тривога, то дійсно люди не повинні поспішати нікуди, а повинні перебувати в укриттях до закінчення повітряної тривоги, тим паче невідомо, коли вона сьогодні закінчиться.
Пане Олександре, половина правобережжя очищена зараз від російської вибухівки. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації пан Прокудін. Як триває подальше розмінування території?
Такими ж ударними темпами ми не знижуємо темпи завдяки підтримки влади, владі, влади, і у нас також продовжують надсилати нам нові, нове обладнання. От тільки місяць тому нам прийшло ще два комплекси дистанційного розмінування. Кожен з комплексів стоїть там більше мільйона євро. І продовжуємо це робити. Також після приїзду Прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля було прийнято рішення про збільшення ще кількості розмінувальників, піротехніків, вибухотехніків на Херсонщині. І тому ми очікуємо тільки збільшення темпів, прискорення, тому що ми розуміємо, не тільки Херсонщина потрібна ця допомога по розмінуванню, всі звільнені землі найближчим часом будуть потребувати, в тому числі лівобережжя. А якщо казати, що ми тільки ось правобережжя половину розміновували більш ніж півтора року, а лівобережжя вдвічі більше, там треба буде, звичайно, більше часу, більше людей, більше обладнання. Тому готуємося до лівобережжя.
Зрозуміло. А як відбувається підготовка до опалювального сезону? Адже і питання критичної інфраструктури і шкіл, якщо вони працюватимуть в, там, де можливо, в офлайн режимі, як буде з цим?
Ось у нас в Херсоні вже на більш ніж на шістдесят відсотків під... ми готові, підготовлена система. Також завдяки нашим міжнародним партнерам, благодійникам вже встановлено в Херсоні вісім когенераційних установок, які будуть допомагати і з електроенергією для міста, і опалювати за рахунок газу, опалювати місто. Тому це велика така допомога. Що стосується прибережних зон, там сама критична ситуація, як завжди, тому що там немає електропостачання та газопостачання, тому ми вже з літа працюємо з нашими міжнародними партнерами для того, щоб бо і вони допомагали, і ми плануємо забезпечити на сто відсотків ці прибережні населені пункти паливними матеріалами та всім необхідним для того, щоб люди, які там залишаються, які не зголосилися евакуюватися, могли пережити цю зиму.
Гаразд, а що робити тим, в кого, скажімо, немає змоги самим попіклуватися, тому що в приватних будинках, очевидно, можна запастися дровами, пічне опалення. Що буде з багатоквартирними будинками? Чи є такі в зоні ризику?
Ну, є в Бериславському районі, точніше в самому Бериславі є багатоквартирні будинки, але тут знов-таки в них майже ніхто не живе, тому що, по-перше, це дуже небезпечно жити в багатоквартирних будинках в прибережній зоні, такі як Берислав, але люди, які живуть, ми постійно наголошуємо, що треба все ж таки виїхати. У нас в Херсонщині, на Херсонщині є навіть е, такі модульні містечка, де багато зараз місць, небагато людей е, хочуть там проживати, хоча там є е, все необхідне, все за євростандартами, е, туалет, там туалети, які потрібні, е, також все підлаштовано під маломобільні групи населення. Є допомога, вода, їжа. Тобто просто треба зголоситися і поїхати туди, можна отримати там безкоштовний тимчасовий притулок, але люди поки не сильно хочуть їхати. Але знову-таки в Херсоні, в більшості, де у нас багатоквартирні будинки, буде опалюватися централізовано.
Зрозуміло. Пане Олександре, дякуємо вам. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, щойно був наживо.
Дякую.
Цього тижня відбулася